При плюс 20 та при мінус 20 – босоніж. Чернігівка Іванна Красносільська відмовилась від взуття, не носить черевиків протягом всього року. Називає себе барефутеркою, з англійської це перекладається як «босі ступні». Робить це не заради економії, каже, ходити так їй приємно. Чернігівці, які бачать Іванну у засніжених парках і дворах, знімають це на відео та викладають до пабліків. Разом з Іванною Черніговом прогулялася і наша знімальна група.
Мы идем гулять и воздушные ванны принимать. Воздушные ванны для Иванны.
Двір чернігівських багатоповерхівок. Разом з сестрою Вікою та собакою Сімбою на прогулянку вийшла Іванна Красносільська. На 30-річній жінці пляжний комбінезон, шарф і сумочка з ключами від квартири. На вулиці близько 0 градусів.
Можна гуляти собі спокійно. Тіло не задубіває. Натираю ноги. Зараз я відчуваю, що холодочок, свіжість, так. А тепер <laughs> починає йти жар. Головне, знаєте, що тоді ті емоції, які починають з'являтися, коли ти робиш. <laughs> Мені хочеться сміятися, радіти, ось так. Я тоді не думаю, чи мені холодно.
Молодец. Правильно, я сам купаюсь зимой.
Ну так просто удивляюсь, да і все. Думаю, раз ноги не мерзнуть, так хай ходять.
Іванна розповідає, що перехожі їй пропонували купити взуття і давали гроші на хліб. Думали, нужденна.
Думають, може, я п'яна, тому що я всміхаюся, радію, а ще знімаю відео, сміюся. І це так смішно виглядає. Тому одного разу навіть викликали міліцію.
Вона народилась з кіфозом, викривленням хребта, на ноги стала в 2 роки. Іванна каже, з дитинства їй було легше ходити босоніж. Рік тому жінка позбулась свого взуття.
Ходила босоніж, і мені це так сподобалося, що я не хотіла це покидати, відчуття з такої волі і свободи. І я там почала ходити зимою, і ходила зимою в Швеції. Там іще холодніше, <laughs> інша вологість. Я була до 17. Коли ми сильно одягаємося, укутуємося, думаємо, що тільки тепло комфорт нам дає, та? А насправді я зараз і холод відчувала, і тепло, і коли я його пережила, це тремтіння, я відчуваю себе щасливою. Я отримую дуже багато енергії і чистої енергії, коли гуляю босою.
Єдине взуття, яке має – гумові капці. Взуває їх, коли не може пройти босоніж через бруд та сміття.
Брудно. Є скло, є сміття, є собачі фекалії. Їх мало хто підбирає, а у нас навіть нема куди їх викидати. Бувало так, що ми й додому їх несли. Коли людина ходить босоніж, просто у неї свідомість інша.
У нас карантин, у нас хворіють, вона ходить і, ну, якби не хворіє. У нас одна із найбільших проблем нашого суспільства те, що ми дуже сильно залежимо від думки інших людей. Людина, яка стоїть з цигаркою і з бутилкою пива, говорить про те, що ти ненормальний, тому що ти ходиш босоніж, ну, вибачте мене.
Філармонія, коли я була босоніж і в гарному вечірньому платі, в гардеробі сказали, що це не дуже пристойно. Ну, я запитала, що таке пристойно.
Іванна називає себе барефутеркою. В перекладі це босі ступні. Ходить так всюди і завжди.
Прогулююсь, закаляюсь.
Уже сині губи.
Сині, да?
Ну, ой, здоров'я треба берегти.
Ідем. Ідем.
Человек, если он прошелся, ему плохо, он повторно этого не сделает. Точно так же, как и животные. Человек и животное очень близки. Это самозакаливание. Значит, есть масса литературы, чтобы повысить иммунную систему, нужно привыкнуть к холоду. Но здесь, наверное, на самом деле срабатывает больше психосоматика. Человек в это верит, что он будет крепкий, здоровый.
Лікарка Алла Красненко каже, починати подібне загартування потрібно з максимально комфортної для тіла температури та мінімального часу.
Это секунды. 5, 10, 15, максимум 20 секунд. И делать это длительно. Начать с 5-10 и начать не с хождения по снегу, а начать просто с холодной воды и потихонечку понижать температуру.
Аліна Клименко, Ольга Конопацька-Плєхова, Дмитро Фальчевський. Новини на UA:Чернігів.
Іванна Красносільська завтра буде гостем нашої ранкової передачі та розкаже про те, як вона загартовується. Тож завтра о 8:30 на UA:Чернігів не пропустіть.